Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні я вам розповім багато цікавих фактів про китоподібних. Ви дізнаєтеся, кого називають гігантами моря, як утворюється фонтан кита і багато цікавих фактів про китів, дельфінів і кашалотів. Самі найбільші ссавці на планеті – це китоподібні. До них належать кити. Вони мають 150 тонн і довжину 33 метри. Вони все своє життя проводять у воді, хоча дихають легенями. Тіло китів веретеноподібне, оптичної форми. Голова велика, шия мала, передні кінцівки – плавці, а задні зредуковані. Китоподібних є також хвостовий плавець, на відміну від риб, він розташований у горизонтальній площині. І сальних залоз немає. Також дуже великі легені, які дозволяють китові дуже довгий час знаходитися під водою і пірнати глибоко. У них дуже добре розвинений мозок, що сприяє складній поведінці. Вони живуть зграями, в яких є багато родичів китів. Покрив у китів зредукований, але в них є спеціальні жирові відкладення, що дозволяють зберігати тепло. Китоподібних дуже розвинений слух, вони здатні до ехолокації. Вони дуже турбуються про поранених і малюків. Гігантами морів вважаються кити. Нащадки китів існували ще понад 70 мільйонів років тому. Вчені припускають, що спершу кити були схожі на чотириногих сухопутних тварин. І з часом вони перебралися на мілководдя, де можна було сховатися від ворога. А пізніше назовсім оселилися в безмежних морських просторах. У давні часи людство вважало, що ссавці цього класу є небезпечними для мореплавців, що вони агресивні й здатні проковтнути не один корабель. Усі знають, що кити дихають таким самим повітрям, як і ми, тому час від часу вони з'являються на поверхні, щоб вдихнути повітря. У ту мить дихальні отвори кита відкриваються, видуваючи з легень використане повітря, і угору піднімається фонтан, який супроводжується голосним звуком. Фонтан – це водяна пара, яка утворюється у холодному повітрі, коли воно залишає тепле тіло кита. Фонтан може триматися у повітрі кілька секунд. Це залежить, скільки часу кит провів під водою.
Що більше часу він перебуває на глибині, то довше він залишається на поверхні. Китів можна розрізняти за висотою та формою фонтана. Наприклад, у гладкого південного кита подвійний фонтан. Таких фонтанів, як у нього, немає в жодного іншого кита. Беззубі кити. До беззубих китів належить гренландський кит, північний кит, сірий кит, синій кит, фінвал, карликовий кит, горбач, сейвал та маленький смугастик. Велетнем серед китів можна назвати синього кита. Це найбільша тварина на землі. Найчастіше його можна побачити в Тихому океані. Довжина тіла синього кита перевищує 30 метрів, а важить він понад 150 тонн. Дуже важко уявити, що найбільша тварина на землі здатна обходитися без зубів. Замість зубів у його роті є сотні рогових пластинок, які називаються китовим вусом. Синій кит харчується дрібними молюсками, креветками та рибками. Пропливаючи повз зграю, він широко роззявляє рота й ковтає здобич. Потім він із силою викидає воду на поверхню. Вода в цей час проціджується крізь китовий вус, і здобич залишається в роті. Під час дихання синього кита можна побачити фонтан висотою до 9 метрів. Цікаво, що язик синього кита важить як великий дорослий слон. Дитинча синього кита важить 3 тонни. Цікаво, що ні кити, ні риби не п'ють морської води, бо вона шкідлива для живих істот. Тому кити добувають прісну воду з тієї їжі, якою харчуються. Цікаво знати, що самка, народивши малюка, кита, годує його своїм молоком до 6 місяців. Учені вважають, що в китів є своя мова, якою вони спілкуються, спеціальні звуки. Крім того, вони вміють гарно співати. Їх пісні складаються то з бурмотіння, то із тонкого вищання, то з уривчастого скавчання. Китові пісні можуть тривати близько півгодини. Вчені припускають, що завдяки пісням кити обмінюються думками. Ще за піснями можна відрізнити одного кита від іншого.
Цікаво, що кити живуть родинами і кожна має свою власну мову. До зубатих китів належать кашалоти, дельфіни і косатки. Кашалот – це могутня й сильна тварина, яка мешкає в Тихому океані. Завдовжки він 20 метрів, а вага досягає 100 тонн. Колір кашалотів може бути від сіро-бурого до темно-коричневого. Живляться вони глибоководними рибами, молюсками і дрібними акулами. Ще ці велетні люблять поласувати кальмарами, серед яких трапляються гігантські кракени. Відомий випадок, коли зі шлунку 50-тонного кашалота дістали живого кракена розміром близько 18 метрів і вагою 200 кілограм. Щелепа налічує від однієї до трьох пар зубів, а нижня 18-30 пар. Кашалот занурюється на 3 кілометри в глибину і може провести там більше години. Живуть кашалоти близько 50 років. Найлютішим хижаком вважають зубатого кита косатку. Косатки полюють зграєю і можуть нападати на морських ластоногих і китів. Серед китоподібних виділяють дві групи – вусаті і зубаті кити. Вусаті кити живляться планктоном, фільтруючи воду через китовий вус. Ці альги роговий утвір. Кит є вусатим китом. Його їжа – криль, морські рачки. Зубатих китів є зуби, вони харчуються рибою. Дельфіни – це ті самі кити, тільки менші за розмірами. Це дружелюбні тварини. Вони легко дресируються, тому їх можна побачити в дельфінаріях, де вони з радістю показують свої вистави. Мозок 175-кілограмового дельфіна важить 1700 грамів, а мозок 65-70-кілограмової людини важить десь приблизно 1400 грамів. А ще в цих тварин багато звивин у корі головного мозку. Це свідчить про те, що вони дуже розумні. Цікаво, що дельфіни мають повен рот гострих, як лезо зубів. Їх налічується понад 70. У давнину великий корабель зазнав катастрофи та пішов на дно. Але кілька людей залишилися живими. У відкритому морі їх оточили акули. І вже ніхто не сподівався на порятунок. Аж раптом трапилося диво. На допомогу людям примчала зграя дельфінів. Вони розігнали акул і допомогли бідолагам дочекатися допомоги. Цікаво знати, що кожен дельфін має свій тембр голосу. Звертаючись до співрозмовника, дельфін імітує його голос. Зареєстрована максимальна довжина стрибка дельфіна становить 9 метрів.
Якщо вам сподобалося моє відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!
They say, "Oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, "Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh." I never seen anybody do the things you do before. They say, "Move for me, move for me, move for me, hey, hey." And when you're done, I make you do it all again. I said, "Oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, "Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh."